Сотня! Струнко! Прямо! Глянь!
Хлопці, брати мої, шлях, який ви пройшли, це шлях мучеників і героїв. Багато вояків полягло в боях. Смутком та болем огорнуті наші серця. Ми не мали чинів, нагород, відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевдо. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну. І одну привілею гинути за неї. Я бачу, як ви змучились, як ви змарніли, як ви виснажились від цієї боротьби, від цієї війни з лютим і підступним ворогом, з яким ми залишились віч-навіч. Нам ніхто ніколи не допомагав. Ніхто ніколи не прислав навіть і ржавого набою. І ви маєте повне право запитати, заради чого ці жертви? Чи не були вони марні? Бог створив людину, щоб вона була вільною і жила на вільній землі, щоб дітей народжувала, які б теж були свобідними і щасливими. Нащадки вибачать нам наші помилки і прогрішіння. Адже мета наша була праведна і чиста, мов карпатські джерела, бо дбали ми не про себе, а про майбутнє. Може, комусь здається, що доля сьогодні відвернулась від нас, і виходу нема. Кожна людина має свій вибір. І ми свій зробили, і підемо з ним до кінця. Ми пройшли лише частину шляху. Там лишилася земля, яка викохала нас. Там лишилися пороги наших осель. Буде важко, але ми повернемось. Я не кажу «прощайте», бо вірю в нашу зустріч, вірю в остаточну нашу перемогу. Бо коли мільйони людей цього так палко бажають, це станеться. Бог допоможе нам. І кров та смуток обернуться світлом і радістю. До зустрічі, брати мої.